Про нашу кіберармію вже навіть фільм зняли. Ми спілкувалися з його авторами у студії "Ранку вдома" минулого тижня.
Для мене особисто найцікавіший вік цих кібербійців. Ми ж розуміємо, що йдеться, зокрема, і про дуже молодих людей, адже IT-галузь взагалі доволі молода. Ну а сучасна молодь здатна здивувати.
От, а що там молодь? Діти. Герой нашого наступного сюжету 16 років. І він налагодив успішне виробництво дронів для ЗСУ.
Пишаюся і впевнена, що з такими <laughs> дітьми наша країна точно переможе.
16-річний харків'янин Радомир Тютюнник протягом 2 місяців власноруч збирає дрони-камікадзе для війська.
Наша головна мета – зберегти життя наших військових і також допомогти військовим. Кожен дрон – це одне врятоване життя нашого військового.
Юний волонтер навчається у Харківському військовому ліцеї з посиленою фізичною підготовкою, а у вільний від навчання час монтує техніку для бійців. Тато Радомира – військовослужбовець. Саме від нього хлопець дізнався про важливість безпілотників на фронті.
Розповідав про частоти сигналу, про антени, про випромінювання. Ну, тобто він багато чого розповідав мені і допомагав мені теоретично.
Ідея виготовляти власні дрони з'явилася у хлопця вже давно, а ось до її реалізації підштовхнув рідний дядько Максим.
Ми спілкувалися за дрони, і він каже, ну, можеш замовляти там якось. І він <laughs> думав, що я не замовлю комплектуючі на дрон. Я вже знайшов все потрібно, що і як. Трошки вже я розбирався в цьому. Замовив комплектуючі, і ми зібрали наш перший дрон.
Майстерню юний волонтер розгорнув у своїй кімнаті.
Майстерня в мене вдома. Інструменти, які я використовую, це інструменти, які є, мабуть, в кожного. Це звичайний паяльник і набір шестигранників.
Комплектуючі замовляє в українських виробників, а деякі необхідні деталі друкує на 3D-принтері. На збір перших моделей Радомир витрачав близько 3 годин, а вже зараз достатньо і години. За ціною його дрони виходять дешевші, ніж купувати вже готові.
Ми робимо з великими батареями зараз, і всі дрони у нас йдуть в комплекті з батареєю. Ми робимо їх за собівартість приблизно 14-15. Це якщо ми робимо завжди зараз з великою батареєю, тому що зараз зима, зараз батарея сідає швидко. І раніше ми робили з маленькими, там входило десь 14 Тисяч, але також, якщо брати батарею більшу, то це на 6 елементів більше.
За 3 місяці роботи хлопець виготовив понад 50 дронів камікадзе, яким дав назву «Рама». Кожну свою пташку, перш ніж відправити на фронт, Радомир тестує.
Він летить там 7 кілометрів, правильно несе кілограм, кілограм 200 на собі заряду. Після того, як я їх виготовив, я тестую в полі або на аеродромі. Обльотую, даю їм навантаження, перевіряю акумулятори.
«Рама» вже воюють на Запорізькому, Бахмутському, Куп'янському та Херсонському напрямках, а воїни залишають юному волонтеру відгуки
127-й батальйон 112-ї бригади ТРО дякує Радомиру Тютюннику за надані FPV-дрони моделі «Рама» і обов'язково застосує їх по противнику. Слава Україні! Героям слава!
і надсилають відео влучань по ворожих позиціях.
Всім все подобається, всі оцінили все, ну, відео влучань також є. Тобто, ну, дуже багато людей, військових, дуже задоволені нашою роботою.
Для того, аби таких дронів на передовій було більше, Радомир проводить майстер-класи по збірці, а ще відкрив банку і збирає донати на наступну партію «Рама».